Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Може, за корвалолом?
Циць! Не збивай мене! Зараз я згадаю. Так. О! Згадав!
Накінець-то.
Так, я згадав, де пакет з пакетами поклав. А чого сюди прийшов, я забув. Ех, ну добре, згадаю, прийду.
Добре.
О! Згадав! Забув. А?
Ви наступного разу, як згадаєте, далеко не відходьте і дуже сильно не кричите, ви так третій раз вже робите. Може, вам якось допомогти? Що вам треба?
Мені?
Так.
Мені треба, щоб в країні порядок був, щоб пенсії зросли, щоб комуналка впала, щоб як колись в мене ух, було.
Добре, що хоч це ви пам'ятаєте.
Так,
А що у вас болить?
душа болить.
І це не допомагає. Може, є хтось, хто пам'ятає, що вам треба?
О, точно! Є така людина. Зараз я її приведу.
Не спішіть так.
Добре, добре.
Чого?
Пішли, пішли.
Чого?
Пішли, пішли.
Чого?
Пішли, пішли.
Чого ти мене сюди привів?
Ось що, привів її, вона все пам'ятає. Я тільки не пам'ятаю, хто вона.
Дурень старий.
Так ось, я прийшов, ти ж мене сама сюди послала в аптеку.
Турбецело, я тебе посилала у магазин за хлібом.
А чого я тоді в аптеку прийшов?
А я звідки знаю, старий пердун?
О, згадав!
Ліки від шлунку.
Ні, дайте мені це. Якесь крепке таке снодійне, щоб я не чув вночі, як ця стара хропе.
Так, будь ласка.
Не о, пікає. Так, тримайте.
100 гривень з вас, будь ласка.
Хропе, хропе. Не сподобається тобі. Хропе.
Пішли, пішли.
Хропе.
Пішли, пішли.
Чого приходив?
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Доброго здоров'я, чим можу допомогти?
І тобі привіт.
Ой,
Здоров'я бажати не буду, не моє.
а так гарно день починався. Може, ви адресою помилилися?
Та ні, все вірно. Ось тільки я зарано прийшла. Нічого, трохи почекаю.
Доведеться довго чекати, бо я не п'ю і не курю.
Молодець. Але я не до тебе прийшла, бо мої клієнти мене не бачать.
А я?
А ти, значить, моя колего.
Ні, до нас приходять люди за здоров'ям.
Ага. А ти ціни ваші бачила? До мене реально дешевше.
Ой, доброго дня. Як гарно, що нікого немає. Я думала, тут черга.
Ось і перший клієнт.
Доньку, тримай, це лікар мені вона виписував.
А? Ого.
Поглянь, що там забагато.
Ви знаєте, а у нас того, у нас технічна перерва.
Перерва? <laughs> Ну, добре, я зачекаю. Ось, донько, вимкні кондиціонер. А?
А у нас кондиціонеру нема.
А чого ж холодом так віє?
Не знаю. Мені здається, що у нас нормальна температура.
Ну, поки у вас перерва, перегляну, що у вас тут, по чому, дорогі ліки.
А ви на ціни не дивіться. У нас сьогодні акція. Знижка 70%.
70.
А для пенсіонерів взагалі безкоштовно.
Безкоштовно?
Так.
Я що, сплю? Ой, ні, ні. Тоді мені ось це
Що? Ага. Так.
для серця, для печінки, для шлунку, для суглобів, для мозку, від спини, від радикуліту.
Угу. Ага. Так. Ось ліки, які ви обрали.
Ой.
А ось це в рецепті у нас є, але я на складі подивлюся, принесу зараз. Угу.
Ага, дякую, дякую, донечко.
Що я казала, Нікіфоровна? Працює.
Працює.
Так, костюм в театр не здаєм, із образа не виходь. Зараз підемо в ЖЕК, і субсидія точно буде наша.
Є такий?
Здрасте. Дайте щось від алергії. І швидше, швидше, бо робота стоїть.
Куди ви так поспішаєте? Ми не можемо вам дати аби щось. Треба розібратися.
Ти що, тупий? Ти не розумієш, зараз п'ятниця, вечір. Такий золотий час я не можу втрачати. Давай швидше, той.
Ну, це все добре. Але ж ми повинні знати, що, від чого у вас алергія.
Твій дружок ще тупіший, ніж ти. Алергія у нас, бо там у нас в кущах, ну тобто, де наш пост, амброзія вимахала, ось така от. Ось я весь і чешуся.
Так в чому проблема? Станьте в іншому місці.
Ти, блін, ще тупіший, ніж тупий. То місце намолене, ти розумієш? Намолене і прикормлене. Куди я звідти? Ти, давай ліки швидше.
Добре, добре. Ось вам це засіб від алергії на рослини.
Ага. Ага, дякую.
Угу.
Тримай. Решти не треба.
А з вас ще 20 гривень.
На. Все, до побачення.
Ще 5.
Який ти... На.
Дякую.
Подивися.
На все добре.
Давай. Давайте. Гроші назад. Не працюють ваші ліки.
Ну, як це не може бути? Це дуже добрий засіб.
Дуже добрий засіб, але не працює. Давайте гроші назад.
Ну, добре. Ось.
Там було 150.
120.
110. Диви, яка у нього пам'ять, блін.
Але ж ви знову почали чесатися.
І що? Я ж кажу, що не діють ваші ліки погані.
Але у нас немає амброзії.
І що, що немає?
А це означає, що у вас алергія не на амброзію, а на щось інше.
На що?
Дайте, будь ласка, гроші.
Ага, зараз я тобі віддам.
Дайте, дайте, я вам зараз поверну. Мені треба дещо перевірити.
А візьміть.
Візьміть.
Все зрозуміло. У вас алергія не на амброзію, а на гроші.
О, Господи. Та як же ж? За що ж це? О, Господи? Я ж не виживу так. Ой, Господи, дайте мені краще отрути, хлопці.
Навіщо так? Отрута. Просто не беріть у руки гроші.
Та як не беріть? Та як же ж не взяти, коли на тебе мерс несеться 200 кілометрів на годину, та водій ще й бухий. Сука.
У мене є одна ідея.
Кажи. Готовий?
Готовий.
Перевищуєте швидкість.
Ой, може, якось домовимося?
Домовимося? Може, і домовимося. Працює.
Дякую.
І не чухається. Так, ми з моїм новим напарником сьогодні стільки насмокчемо. Пока!
Стойте, ви забули 20 гривень.
А це для вас.
За що?
За ідею.
20 гривень?
У вас же двоє.
Тепер можна офіційно перейменувати ДПС в ДСС. Дорожна смактальна служба.
Так.